Чемпіонством. Літом ми вже бачились з тобою. Сьогодні суперкубок, фінал, поразка 4-2, ну не по грі. Що скажеш про сам матч і плани на майбутнє?
Перше, дякую за привітання, за чемпіонство. Стосовно гри, ну, розпочали погано, до 15-ї хвилини 2-0 вже програвали, але ви десь вирівняли гру, забили швидкий гол зразу. Були після того моменти, але, мабуть, третій гол переломив <clears throat> хід матчу. Ми, якби забили, можливо, були дуже хороші моменти. Якби забили, думаю, гра би склалась по-інакшому, але це вже тільки думки. Мости вітаю з чемпіонством, з здобуттям суперкубка. Завжди з ними дуже приємно грати і цікаво. Це перша команда в районі, яку ми ще ні разу не обігрували. Стосовно наших планів, завдання ми виконали. Завдання було чемпіонство. Плануємо йти на область.
Третю лігу, другу.
Наступного року четверта ліга додається, говорив Смольський.
Четверта
Четверту лігу плануємо йти, шукаємо підсилення, шукаємо ще додаткових спонсорів. Та й плануємо спробувати свої сили трішки вище.
Ну, тоді бажаю успіху в майбутньому.